Samsung A тридцять S у чорному кольорі, ціна дві тисячі п'ятсот гривень. Легкі царапки присутні на задній кришці. Так, телефон працює досить добре. Ось такий по стану Type-C роз'ємчик тут іде. Непоганий стан самого телефону, по екрану нюансів немає ніяких. Працює досить добре. За додаткову плату можна поклеїти захисне скло або гідрогелеву плівочку. Є легкі-легкі засвітики, ось тут видно зверху, також легкі-легкі, практично їх не видно. На роботу це ніяк не впливає. Повністю чистий, без різних аккаунтів A тридцять S, одинадцятий Android, по пам'яті зараз показую. чотири гігабайти оперативна пам'ять, пам'ять самого телефону шістдесят чотири гігабайти. Показую ще камеру, тут гарненька камера в цих модельках, ось така е, камера. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю.